Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі програма «Тук-тук, я Малюк». Сьогодні наша знімальна група вирішила зробити вам невеличкий сюрприз та вирушила на зйомки у село, аби показати, чим відрізняється материнство, вагітність та дитинство у селі від міста. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Сьогодні у програмі «Село і люди», як минає вагітність, чим догодовують кенгуряток та як борються з страхами жителі села Нагачів Яворівського району. Замість йоги та пілатесу – город та господарка. Замість крему від розтяжок – домашня без ГМО сметанка. Замість вечірніх прогулянок – сіно, яке слід поскладати у скирти. Вагітність у селі зовсім інша, ніж у місті. Про це наша рубрика «Пузата хата».
Пузата хата.
За кілька днів у Лесі та Андрія народиться друга донечка. Вагітність у жінки минає нормально, тому в роботі по господарству вона себе не обмежує. До того ж у неї є мала помічниця, старша доня Євгенія.
Я стараюся робити все. Ні там, щоб віддихати, чи там стараюся робити такі е, легкі роботи, але робити, щоб не сидіти.
Трошки важче, бо треба щось і по господарці поробити, а, а в місті, що вони можуть собі походити, погуляти. А тут. Але в селі краще, бо природи більше.
На курси батьківства і консультації з грудного вигодовування Леся не ходить, наперед речей не купує. Уважно прислухається до рухів малечі і з хвилюванням чекає дня Ікс, бо ще пам'ятає всі неприємності перших пологів.
Лікарі-консультанти дають такі книжечки, то читала трохи, а відео стараюся не дивитися, щоб себе не настроювати на страх.
Євгенії, яка незабаром отримує звання старшої сестрички, вже не терпиться потримати мацьопу на ручках. Вона вже знає, як назве крихітку, і впевнена, що це ім'я пасуватиме їй. Євгенка, кого ти чекаєш?
Сітику.
А як ти її назвеш?
Мія.
Вона вже тішиться, що в неї народиться сестричка, оскільки нам так сказали на О З Д. І вона вже навіть ім'я сестричці дала, що буде Марія. Вона дуже добре реагує.
Так вона собі таке ім'я сподобала, то подивимося.
Про партнерські пологи наша майбутня матуся навіть не думала, бо вважає, що в чоловіків своя справа, в жінок своя. Тому коли народжуватиме, чоловік хвилюватиметься у коридорі.
Він м, сам боїться, то він би не хотів.
Перші пологи то були, то я біля дверей стояв, то Відчуття такі не з, не з кращих.
Ще одна героїня рубрики «Пузата хата» Ірина народжуватиме у липні. Для неї, як і для Лесі, це друга вагітність і друга дівчинка. Синочка, каже жінка, треба заслужити. Але донечки – справжнє щастя для матусі. А головне, щоб дітки були здорові.
Більше чекалося першої дитини, більше так хвилювалася, але підготовлена так.
Ірина зізнається, що друга вагітність таки відрізняється від першої. Вона швидше набирає вагу, більше втомлюється, важче дається робота.
Ну, я думаю, може, то, що вже вік, вже інший. І літо, напевно, через то.
Швидше втомлюється, але працювати менше Ірина не почала. Вона перукар, працює у місті, але вдома в селі клієнтів також не бракує. Єдине, у чому обмежила себе наша вагітна, так це у роботі із фарбами до волосся.
Я працюю, так. Але то вже рідше, то не так, як на роботі.
Доня Ірини Софійка імені своїй майбутній сестричці ще не придумала. А на питання, кого їй куплять мама із татом, усміхаючись, показує на мамин животик, натякаючи, що добре розуміється в справі.
Дівчинку.
Ти знаєш, як ви її назвете?
Не знаю.
Хто б там що не казав, вагітність у селі минає по-іншому. Жінки при надії тут більше, ніж в місті, фізично працюють, здоровіше харчуються і менше хвилюються про різні патології і всілякі хвороби, які можуть спіткати ще ненароджене малятко. Харчування за графіком, слінги та кенгуру, англійська від трьох місяців. Такими, на перший погляд, невід'ємними речами для маленьких міських кенгурят у селі не надто переймаються. Зараз вас чекає рубрика «Малятко-кенгурятко» з села, правда, Персик?
Малятко, кінгурятко.
Так, погуляти зі своїми малятками-кенгурятками Марія та Оля можуть нечасто. В більшості малеча спить на подвір'ї, поки матусі пораються по господарству, прополюють городи, носять воду. Доглядають за зовсім маленькими дітками у селі трохи інакше, ніж в місті. Тут матусі майже не читають Комаровського чи Спока, не складають списків з дитячим раціоном, не вимірюють їжу до грама. Дев'ятимісячна Іринка їсть перетерті страви, у перервах ласує грудним молоком, а про готові пюре з баночок і не знає.
Зубку давала, бульбочку.
А як ви ну, знаєте, яке, ну, тобто як правильно давати дитині харчування? Ви маєте якісь спеціальні книжки читаєте?
Ні. Так.
На, на інтуїцію, так?
Та, та.
Чотиримісячному Васильку пощастило менше. У його мами пропало молоко. Консультуватися дуже не було із ким. Мама хлопчика Оля почала пити спеціальні таблетки, але безрезультатно. Тому довелось перейти на штучну або швидше дорослу їжу. Бо здебільшого Василько їсть перемелену манну чи гречану крупу, яку йому варять на розведеному водою коров'ячому молоці. Алергії на нього хлопчик не має, добре набирає вагу і росте.
Йому вару вже з, ну, манку, гречку беру.
Такий домашній вже, з домашнього молока.
Іринка – дівчина, яка страшенно любить увагу та мамині руки. Навіть старший братик не дуже може чимось зацікавити малечу. Крім того, вона починає ходити, тому потребує більшої пильності.
Буду, коли вона спить, тоді я роблю, а так то, так то ні.
Олі поки що легше, синочок менший, тому у більшості їсть і спить. А якщо треба, то мамі допомагає старша донечка Андріанка. Вона може братика погойдати і дурника дати, і приголубити.
Вона возить його, наприклад, якщо я хочу там щось зробити, вона його возить по подвір'ю.
Недаремно кажуть, що в селі у дітей здоровіший рум'янець. І хай вони не ходять до шкіл раннього розвитку, не плавають від самого народження у басейнах, зате в них є щось інше – солодкий сон на чистому повітрі біля хати і щоденне ранкове кукурікання півня. Коли у кліточці сердито тупцяють голодні кролики, на вулиці мукає корівка, а на полі пасеться коник, тоді у маленького пізнайка багатенько роботи. Поміж тим не можна забувати про ігри, мультики і рибалку. І як це все встигнути? Запитаємо у наших маленьких героїв.
Пізнайко.
Антону чотири. Незважаючи на такий юний вік, він справжній господар, права рука діда. Роботи на селі багато, господарство у родини велике, тому пізнайко не може сидіти, склавши руки. Ось кролики зголодніли, треба їм нарвати травички.
Він е, має тваринки, які не можуть, ну, міські ж того не мають. Там. Допомагає по господарству дідові.
День в Антона розписано до секунди. Коли кролі ситі, малий вирушає до голубів. Їх також не обділяє смачненьким. Птахи – дідове хобі, яке онук розділив з ним із маличку. В хліві мукає корівка, порохкає свинка, яку Антон ніжно кличе цюнею. Всім треба приділити увагу, за всіма пригледіти. Він же господар як-не-як.
На ходить все, хоче то є, ходи, я тобі покажу кріликів, каже, як я їм можу їсти, їм даю, каже, голубів там ще до нас і чужі прилітають голуби теж. Е, і ходить, каже, чи можна токи, ну, давати їсти, наприклад, там пшениці чи овес, кукурузу, бере, чи питається, чи можна дати, чи не можна дати того їсти.
А ще у малого пізнайка є хобі рибалка. Байдуже, що вудочка втричі більше за нього, а риба у річці, яка тече біля хати, не водиться. Головне сам процес, і бувалі рибалки, думаю, його зрозуміють.
В селі вони інакше ростуть, в місті вони інакше, наприклад, там, як сказати, е, ну, він в селі більше всього бачить, наприклад, а, а в місті він того не побачить, що на, що у нас в селі є, наприклад, там крілик чи голуб, він, він бачить, а, Та, а, а ті в селі не бачать, в місті не бачать таких, такого, не знаю, ну, я думаю, відрізняються.
Поки Антон порається по господарству, ще одна наша героїня, трирічна Євгенія, також не байдикує. Із рубрики «Пузата хата» ви вже знаєте, що ця красуня очікує народження сестрички. Дівчинка знає, мамі з животиком працювати важко, тому намагається всіляко їй допомогти. І грядочки підлити, і курей нагодувати.
Вона, так як дівчинка, вона приглядається, що робить мама, вона старається собі теж так, як мені допомогти. Вона любить поливати квіти, вона навіть коли я бачить, що я пилосошу, вона теж береться і старається мені допомогти щось в хаті, поприбирати.
За словами пані Лесі, діти в селі пізнають світ інакше, ніж малеча у місті. У них немає такого розмаїття гуртків, курсів, але батьки намагаються приділяти якомога більше часу розвитку діток удома. Пані Леся читає донечці казочки, вчить з нею букви й цифри, трохи згодом почне студіювати англійську. Головне, каже, щоб було бажання.
Ми читаємо букварик, вона вже вміє рахувати до десяти, вона вже повністю букви знає.
Восени батьки планують записати Євгенію до дитсадка. А поки дівчинка робить пасочки у пісочниці, допомагає рідним біля хати, чекає на народження маленької Марії і танцює під веселі пісеньки. І цим зовсім не відрізняється від малих пізнайків із міст. У селі люди кажуть, що в місті зовсім немає роботи. От прийшли додому та б'ють байдики. А от у селі і город треба пополоти, і худобу нагодувати, і з сусідами виділити час на обмін інформацією, і про серіал не слід забувати. І як це все встигнути? У селі мамам перерва потрібна не менше, ніж їхнім колегам у місті. Яка саме? Давайте зараз глянемо.
Перерва для мами.
Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіти, на маленькі діточки, там вони граються і тебе дожидають.
Поки матусі і бабусі пораються на городі, у хаті або ж на роботі, кому у селі займатися їхніми дітьми? Садок – тут справжня палиця-рятівниця і перерва для мами. Там за малечою і приглянуть, і нагодують.
А я роблю ямку. Андріана! Андріан!
Коштує дитсадок у селі від тридцяти до сорока гривень у місяць. Ясельних груп тут немає, дітей беруть тільки з трьох років. І черга на запис досить велика. Харчують дітей частково своїми продуктами. Компоти, десерти роблять із власноруч вирощеної городини.
Малюємо, робимо, пишемо, ліпимо, замальовуємо.
Бавлюся. Рахуємо, бавимося.
Малюємо, пластиліном ліпимо.
Міські діти, мені здається, зовсім інші. Більше такі сільські діти більше є такі, може, скутіші, може такі, ну, трошечки, бо ми так їздимо на районні, ми тут об'єднання, в різні садочки, в міські садочки, то трошечки наші діти трошечки відрізняються, наші, взагалі сільські діти від міських.
Ранок у сільському садку починається зі сніданку о восьмій нуль нуль, а працює заклад приблизно до п'ятої. Діти тут бавляться, навчаються, гуляють. Родзинка цього садочку – загартовування малечі. Влітку діток розтирають масажними рукавичками і обливають водою, поступово роблячи її холоднішою. А ще, коли тепло, малеча тут спить на дворі, у спеціальному павільйоні. І майже не хворіє. Кір, вітрянка, краснуха – тут рідкість.
Практично не хворіють, тому що ми дуже, у нас є програма загартовуючих процедур, розроблена спільно з лікарем амбулаторії, і ми щоденно проводимо процедури у приміщенні. То в нас і соляні доріжки, і обливання холодною водою, і розтирання рукавичками.
Груп, де малеча росте і пізнає світ, небагато. Всього чотири, тому вихователь може достатньо часу приділити кожній дитині.
Я люблю з ними і, пос... і пограти в ігри, і я себе відчуваю, хоч я вже трошки е, в роках, але я себе відчуваю біля них молодою, енергійною, і фізкультуру з, нею, з ними роблю разом, різні вправи, і ігри з ними навіть бігаю.
Після смачного обіду солодкий сон, але обов'язково після молитви. Поки малеча спить, директор дитсадка пані Катерина розповідає про те, як вісім років тому втілила в життя мрію відновити цей дитсадок. Ремонт закладу, організаційні процедури вимагали немалих коштів. Та жінка, приїхавши з заробітків, вирішила вкласти частину заробленого. Підібрала працівників, і заклад знову запрацював.
Просто, напевно, був ентузіазм. Перший поштовх до відкриття дошкільного закладу дав сьогодні вже покійний директор школи. Він мене заагітував, він мене до того спонукав. І ми вирішили власним коштом. Частково е, гроші на відкриття виділила сільська рада.
Сон швидко минає, бурхливе дитяче життя триває.
Ми, ми спекли коровай ось такої висоти, ось такої низини.
Дитина ніколи не одержить того вдома, що одержує в садку, де дитина е, одержує виховання, навчання, загартування. І вона в колективі. В колективі ясно, що дитина краще виховується в колективі, ніж вона індивідуально вдома.
Подяка щира і палка всім вихователям садка за те, що нам читали книжку, за вашу лагідну усмішку, за те, що з нами пал ходили, спасибі, що навчили, люби всі серце рідний дім.
Вигадані чи справжні? Вроки, зле око, зливання воску завжди цікавили наш народ. У місті проблеми вирішує психолог, а у селі йдуть до бабці. І подейкують, що вона з цим справляється не гірше, ніж дипломований спеціаліст. Що це? Ефект плацебо чи містика? Давайте запитаємо у нашої сороки. Між іншим, вона, як і я, була в шоці від побаченого.
У сороки на хвості.
О, і ми так навіколо, навіколо, навіколо. О, туди він хукає трохи в себе. Дихай, Назарчик, дихай. Так, потім вставай ще. О, розкрияться. Ні, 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 так ні. Ножки сюди і сюди. О, так. Так, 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 трохи так, навіколо, навіколо голови, скрізь.
Якщо батьки помітили, що з дитиною щось не те, час йти до баби Юлі. Переляк, заїкання, опущений шлунок, висипку ця вміла жінка подолає помахом ножа, свічки та молитви.
Постритисько, шан, шанисько, чи ти хлоп, чи ти баба, чи ти дівка. Стрижай з того тіла, з того кости, на лісі, на дебі.
Восьмирічний Назар налякався собаки. Мама це одразу помітила. Він був неспокійним, прокидався і плакав уві сні, боявся ходити один. Тому жінка не гаяла часу, тим паче, що дорогу до бабиної хатини вивчила ще тоді, коли малий народився.
Він боявся, постійно тримав мене за руку, спати він здригався, кричав вночі, плакав. Це замітно, що дитина з чогось перелякалася. Часто. І не раз. Тільки як новродився, так і навідаємося.
Чим вона вам допомагала?
Ну, віск зливала, підкурувала, молитви різні.
Не виді, дитина не така, не так спить, вона із Коханівки приїжджала, дзвонила до кандяра того, що то його. Будьте вдома, ми приїдемо, я ходила геть до них, бо в мене нема сука, то треба желізний сувок, бо там горить той капроновий. І то, і я ходила, їздила, і потім ми переказували, дякували, що я нам не беру гроші. Що там ото кине, то добре, я не хочу, там гроші ніякі.
Віск і підкурювання травами дало свій результат. Назар запевняє, що страх зник. Баба хизується восковою фігурою, в якій бачить собаку, а мама зітхає з полегшенням і сподівається, що тепер дитина спатиме спокійніше.
Я, я настрашився собаки.
Приблизно можна видіти, чи собачка, чи котик, чи, чи машина, чи трактор, що за щось таке там вийде, і тим воском ще підкурує. Ще трохи громічки, свічки там, і воно все відходить.
Спить, вже так не здригається і не плаче.
Своє вміння місцева знахарка даром не називає. Розповідає, що з дитинства цікавилась медициною, вміла робити уколи, хоч понад двадцять років пропрацювала у дитсадку. Коли вийшла на пенсію, почала допомагати людям. Каже, це сталося само собою. Кілька майстер-класів бабі Юлі дала одна місцева жінка, яка і віск зливала, і на травах зналася.
Знаєте, як людині підганяє ту чи щось, і то кладуть на три купці лен, Потім називають хлопський, бабський, дівоцький. І закриють лице приштир тим рушником і над тим спалюють. І воно йде догори, як феш дим куриться догори, то видно.
Зливати віск баба Юля гріхом не вважає, бо каже, робить це із добром.
Священники гадають, що може там, де не можна таке. Ну, але Вороновський, він дуже допомагав всім людям, всім відганяв він жерці сам, священик відганяв тих бісів, всього. Ну, то він в його книжці пише, що виляти віск, то не є ніякий гріх, то допомагаєш людям.
А ще у баби Юлі є вміння, яке стає селянам у великій пригоді. Піднімаючи важкі предмети, у чоловіків, жінок, а інколи навіть дітей, опускається шлунок. Лікарі часом самі рекомендують пацієнтам звернутися до людини, яка може той шлунок вправити, як то кажуть, руками поставити на місце. Для цього треба мати умілі пальці і, звичайно, талант.
Найбільше людина желудком двигає все, і вона желудком піднімає, і там, хіба як хтось і припаше добре, і желудок мусить підойми, і хворий не може ходити. Слабо ще робить, нудить. Ну і доктори, не і доктори зазнають то. Ну, треба відтягнути. Але вони доктори не відтягають, не відсилають, бо хтось то зробив.
Кажуть, в селах люди більш забобонні, ніж в місті, більше вірять у вроки, довіряють знахаркам, переконані в чудодійній силі воску. Але зрештою в хаті баби Юлі часто можна зустріти і міських панів, і панянок, які з різних причин звертаються по допомогу до молитви і воску. Будемо прощатися. Це був «Тук-тук, я Малюк». Зустрінемось за тиждень, першого червня, у Міжнародний день захисту дітей. Па-па!
Давай.
Мої вітання! З вами, як завжди у цій порі, програма «Тук-тук, я Малюк». На котру мені камеру дивитися, я забула. Що починати до вас?
Не звертай увагу, Іванка.
Ну не лазьте там двоє. Бо я не можу вже, мене нудить. Малечі часто пояснюють аденоїди або третій мигдалик, як часто називають.
Що тобі не здається? Третій лишній.
Нічого, Міша дасть ревеньєтку.
Поясніть цю тавтологію. Я масками закрию ту славу.
Міша дасть ревеньєтку.
Кухня, доглядання. При... Добре? Як тут на голові? Що там з головою? Коротше, я тако говорю, як з пропелера. Що робити? На, на яку мені?
Ну давай.
Як часто називають їх глори? Що робити, якщо вони збільшені? Як часто називають їх глори? Що робити, якщо вони збільшені? Дізнаємось у нашій наступній рубриці.
Ти смієшся. То не смішно.
Як для кого? Для когось це нова шубка. Що робити, якщо вони збільшені? Дізнаємось у нашій наступній рубриці.
А чого ти падаєш зразу? Ну як то має бути?
Не йти, тільки брякнути і говорити стоячи. Дивіться і діліться радістю разом з нами.
Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
Тук-тук, я малюк.